Коли все закінчиться.
Уверен, що я жду?
А що робите для цього?
Що роблю?
Що робите для цього?
Волонтер я.
А ну, де документи?
Волонтер, да. Да, волонтер. Документи тобі показати. Да.
Не тобі, а вам, я до вас на ви спілкуюся.
А я можу общатися як хочу. Мене нічого не зобов'язує.
Дома буде, дома будете общатися, як хочете.
Як захочу.
Дома будете общатися.
Посвідчення тобі раз.
Так.
Раз посвідчення. Будь ласка. Раз. Друге тобі показати посвідчення від Р Д А? Покажу.
Так а чого ж дані не можете поновити?
Дальше на посвідчення від, від Р Д А.
Чого ж дані не можете? Чого ж дані не можете поновити?
Це моє право. Я поновляю дані, я поновив їх. Я не знав, що там і комісія.
То це ж В Л К проходить там.
Чи що. От В Л К я поясню, я не відмовляюсь, ви мене не чуєте ніхто. Я не відмовляюсь його проходить. Не відмовляюсь. Я хочу взяти отакий стос документів своїх болячок. Окей, якщо пройду, пройду. Розумієте, зараз я його пройду.
Дивіться, дивіться.
А потім, якщо я десь, блядь, всруся під окопом, блядь, то нікого це не буде їбать.
Шановні, послухайте мене. Ви начніть, хоча б пройдіть вагу, зріст, і завтра, і завтра прийдете, принесете оцей стос документів.
Я знаю, чого ви це хочете. Я розберусь. Ні, я буду робити, як я захочу.
Ну, це ви.
На що я маю право?
Справа заряджена на вас, зареєстрована в журналі на проходження.
Все, все, все. Давайте, є
Ідіть. Ми ждемо поліцію, чекаємо.
поліцію для чого?
Ну ви ж викликали.
Ну як, ви ж визвали наряд, ми ж чекаємо його.
Ну от я буду чекати його, де я захочу. Руки.
Руки.
Чекайте тут в кабінеті.
Руки. Ви тут то чекаєте,
Чекайте тут.
Чого ви мене затримуєте?
ви чекаєте в кабінеті.
Чекайте тут в кабінеті.
Руки.
Ви куди йдете?
А чого ви мене затримуєте?
Чекайте тут в кабінеті.
А чого ви мене затримуєте?
Тихенько, тихенько, будь ласка.
А чого ти мене трогаєш? Отпусти.
Сядьте сюди. Сядьте сюди, будь ласка.
Отпусти, чого ти мене трогаєш?
Сядьте сюди.
Я хочу вийти.
Сядьте сюди.
Я хочу вийти.